Вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті Ві сім плюс. Нагадаю, що працюємо наживо, тож ви маєте змогу доєднуватися і до трансляції на наших інформаційних платформах. Це доєднуйтесь до ютуб-каналу Ті Ві сім плюс, а також до офіційної сторінки Ті Ві сім плюс у Фейсбуці. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні триває загальна мобілізація. Військовозобов'язаними вважаються усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. І вони можуть бути мобілізовані до війська після вручення повістки та відповідної перевірки стану здоров'я. А от про те, які зміни у мобілізаційному процесі розпочнуться вже із першого листопада, будемо розбирати із адвокаткою. Руслана Слободянюк доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пані Руслано, слава Україні!
Героям слава!
Отже, чи зміниться список тих, кого можуть мобілізувати до війська із першого листопада?
Список справді може змінитися, тому що є зміни до переліку хвороб. Тобто, якщо раніше був перелік дещо вужчий, то тепер говорять про те, що можуть мобілізовувати осіб, які мають третю групу інвалідності. Але досі зміни в законі не внесені, і тому якщо, маю на увазі закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, якщо там не буде внесено змін, то, в принципі, все буде залишатися так, як було раніше. Ще один момент є те, що стосовно осіб, взагалі призовний вік у нас з вісімнадцяти до шістдесяти, але багато хто плутає, що таке призовники і що таке військовозобов'язані. Військовозобов'язані – це вже ті, які були в резерві для комплектування Збройних сил. І, власне кажучи, з вісімнадцяти років можуть тільки за згодою і тільки якщо вони раніше воювали. Ну, тобто, ем, просто так взяти, наприклад, того самого студента, який до двадцяти трьох років навчається, не можуть мобілізувати, тільки якщо у нього є спецпідготовка. І навіть е, взагалі, е, є, тому що це буде незаконно і це будуть багато рішень судів стосовно скасування такої мобілізації. Стосовно граничного віку шістдесят теж є нюанси, тому що після шістдесяти насправді можуть призвати за згодою особи, і є такі категорії, е, ну, мається на увазі, власне, звання, які дозволяють і далі, якщо є особа, має стан здоров'я задовільний, вона може добровільно за своєю згодою знову піти в Збройні сили. Тобто це такий, ну, нюанс. Загальне правило дійсно з вісімнадцяти до шістдесяти, але є свої нюанси. Моє основне побоювання стосовно того, що зараз, так як зменшили, верніше розширили цей перелік хворіб, але зменшили вимоги стосовно, наприклад, що зараз можуть мобілізовувати людей, які мають вже безсимптомний ВІЛ, наприклад, гепатит. Звичайно, у нас інклюзивне суспільство, і ми не можемо сказати, що цих людей потрібно повністю від нас ізолювати, ні. Але стосовно призову має бути все-таки на них обмеження, тому що коли ми маємо розуміти, куди ці люди направляються, вони направляються на війну. Якщо така особа поранена, то своєю кров'ю вона може дійсно завдати шкоди всім іншим, хто її рятує, тому що дуже часто перша долікарська допомога надається самими побратимами на полі бою. І це важливо. Так само безсимптомні туберкульози чи вилікуваний туберкульоз і вірусний гепатит – це теж є нюанси. Тобто перед тим, як вносити такі зміни в закони, я думаю, що потрібно було переговорити дійсно з експертами саме в сфері медицини, які саме в цих галузях, тому що це небезпечно. І, власне, оце таке основне побоювання.
Власне, на військовий облік повинні стати жінки, які працюють за медичною спеціальністю. Так? Що їм для цього потрібно зробити?
Ну, по-перше, якщо в них є ця медична спеціальність, то дійсно взяти документи про освіту, де вони здобували, або якщо вже, і тим більше вже якщо працюють, то дійсно виписку з трудової книжки. Зараз це є і в електронному варіанті, для того, щоб підтвердити, що вони мають цю е, спеціалізацію, і прийти в військкомати. Стосовно того, що зараз зміни хочуть внести, що не буде військкоматів, буде смарт-мобілізація, про жінок там жодного слова. Тобто цей момент якось має бути теж узгоджений, тому що жінок вже виходить, що вони вже військово зобов'язані по спеціалізації мають пройти ось-ось, а ті зміни ще не внесені. Тобто стосовно жінок мала би бути якась конкретика, її зараз немає. За загальним правилом, дійсно, це е, відомості про роботу, про освіту, і особа звертається з паспортом, звичайно, ідентифікаційним кодом, тому що вона звертається за місцем своєї реєстрації, військкомат, тобто е, і стає на облік. Основною взагалі проблемою і з початку війни, і зараз стосовно будь-якої хвилі мобілізації є те, що в військкоматі на сьогодні немає єдиної картини мобілізаційного ресурсу. Тобто видають повістки, і вони не знають, хто вже став туди. Тобто ці бази не оновлювались дуже багато часу. І тільки коли от стала війна, стала проблема, що ми не можемо побачити, яка є реальна картина, хто підлягає, хто не підлягає. Дуже багато осіб з інвалідністю, дуже багато осіб знятих взагалі з обліку. І таким чином оце все відбувається, що зараз ці проблеми є, і дуже багато більше питань, ніж відповідей.
Ще ось щодо жінок уточню, чи їхній військовий облік, власне, впливає на можливість виїзду за кордон?
По деяких спеціалізаціях впливає, але не по всіх. Це, якби це вирішується в кожному конкретному випадку, тому що є жінки, які мало того, що військово зобов'язані, вони ще й працюють вже, працюють на критичних інфраструктурах, і, звичайно, що їм по е, тій службі, яку вони виконують зараз е, по роботі, їм може бути заборонено виїзд за кордон. А може бути дозволено, якщо це в групі, яка, наприклад, супроводжує хворих. Є ще групи, є і поранені, яких, на жаль, в Україні не можуть їм дати допомогу, їх відвозять за кордон лікувати, то в такій групі, коли як супроводжуючі, можуть бути наші медики, ну, жінки, тому що так, може погіршитися стан здоров'я в таких хворих в процесі переміщення, і там обов'язково повинен бути під наглядом медика, тому може бути виїзд за кордон таким особам дозволено.
Також, власне, є історія про те, що зміни будуть стосуватися частково придатних чоловіків, яких було, до прикладу, виключено із списку військовозобов'язаних або ж навіть знято із військового обліку. Але вони можуть отримати повістку для повторного проходження військово-лікарської комісії, власне. І тоді вже комісія буде давати новий висновок, власне, чи придатні вони знову до служби, чи ні. Чи це регулюється якось законом?
На, на сьогоднішній день ось оцей зменшений період навіть є, що чотири дні вже буде проходження МСЕК. Ну, відверто думки правозахисників розділились, тому що, наприклад, якщо брати, багато хто вважає, що третя група інвалідності – це нічого страшного, це типу, бо вона працездатна, але насправді, якщо ми врахуємо те, як працюють наші, ну, ми знаємо, які проблеми, як працюють МСЕК, то дуже часто третю групу дали тим, хто, як мої клієнти кажуть, хто не заплатив за другу. Тобто реальний стан їхнього здоров'я треба дійсно починати е, відверто, як взагалі, як перший раз їх оглядали. Тому що МСЕК і В Л К, ну це такі структури, які дуже часто ці огляди робили поверхнево, і їхні висновки не зовсім є е, обґрунтованими. І я думаю, що зараз почнеться велика судова е, практика, багато судів стосовно оскарження таких висновків, тому що оцих чотири дні це взагалі, ну, нонсенс. Це дуже часто буває замало для того, аби лабораторні дослідження провести вчасно, і там теж є на лабораторні дослідження скорочений термін до трьох днів. Тобто це все знову призведе до великої кількості судів, тому що воно буде необ'єктивно. І стосовно мене дуже дивує, коли хочуть переглядати е, частково знятих, е, знятих з обліку або частково придатних, це особливо коли стосується, наприклад, зняття з обліку з другої групи інвалідності, такі є. Ну, невже е, законодавець думає, що та сама, наприклад, відсутня кінцівка, вона знову відросте чи як за цей період? Тобто для чого ці категорії повинні бути чітко врегульовані, кого переглядають, у кого ні, які хвороби. Тому що цей перелік хвороб, з якими придатні, щоразу розширюється, але стан то осіб не покращився за цей період. Ми розуміємо, що йде війна і треба ресурс воювати, але питання в тому, що якщо така особа має дійсно вади здоров'я, і, ну, як вона тоді зможе виконувати бойові завдання? Там потрібна фізична підготовка ще більша, тобто ніж тут в тилу. От оце питання, на що тут законодавець впирався, коли такі зміни вносяться, коли хочуть оце переглядати?
Ми чули заяви від очільника ер ен бе о Данілова про те, що таких людей можуть залучати, взагалі мобілізаційний потенціал необхідний, аби залучати ще для, до військово-промислового комплексу, до виготовлення зброї. Чи в такому варіанті тоді це може бути?
От якщо в такому варіанті, і якщо, наприклад, це стосується просто військовій частині, е, тому що кадровий облік все одно вести треба, дуже багато поранених, які потім е, збираються документи на виплати і так далі, тоді можна. Але я ж кажу, щоб тільки щоб не було такого, що їх типу спочатку залучили в частину до виконання якоїсь іншої роботи, потім відправили на нуль. Ось у цього не повинно бути.
Щодо скорочення проходження військово-лікарської комісії до чотирьох днів, це відбувається в рамках реформи В Л К, про яку нам так активно влада говорила?
Так, і відверто, я ж кажу, думки розділились правозахисників, тому що ось це скорочення може призвести до того, та навіть самі медики, про, ну, багато хто проти цього, тому що це реально ускладнює роботу, дуже величезний буде потік, кого треба буде знову перевірити, так як вони кажуть, що перепровіряння ось це з обліком, як вони це будуть встигати реально. І за цей термін, я ж кажу, є такі, е, в осіб бувають такі види хвороби, коли е, ті самі лабораторні дослідження потребують довшого строку, а його немає. Ну, тобто цей момент, він не зовсім узгоджений.
Власне, зараз відомо про те, що українцям вручають три види повісток. Це актуалізація даних, проходження В Л К і далі це мобілізаційне розпорядження. Чи кожна із цих видів повісток може призвести до військової служби?
Ні, стосовно актуалізації даних, це не означає, що зразу особу на, на нуль, і так само не означає про проходження В Л К, тому що це, перше, це для актуалізації даних, для того, щоб дійсно, от я казала, у нас немає мобілізаційного ресурсу, чіткої картини. Потрібно внести зміни, якщо це потребує, взагалі подивитися, чи ця особа придатна чи непридатна. Стосовно В Л К, це направлення на комісію, і тільки потім вже мобілізаційна, після того, якщо є дійсно висновок про те, що особа придатна. Просто так, і ще треба не забувати, що є такі моменти, коли особи, наприклад, пройшли В Л К, вони придатні, але їх не можна відправити на навчання, тому що раніше вони не здійснювали специфіки. От по кадровий ресурс Збройних сил теж наповнюється по мірі потреби. Якщо йде, наприклад, наступальна операція, значить там потрібні конкретної спеціалізації особи. І якщо серед тих, кого визнали придатних, таких не буде, бо вони раніше тої роботи не виконували, їх не можуть туди призвати, їх спочатку відправляють на навчання. Тобто вони є придатні, В Л К вони прийдуть і актуалізацію даних перед тим, але зразу їх на мобілізаційну, коли повістку не отримують, зразу на нуль вони не потрапляють.
Також зараз, власне, кажуть про те, що після медичної реформи, внаслідок якої буде замінено поняття інвалідність на втрата функціональності, теж буде багато плутанини і багато, власне, і судових розглядів так само. Чи зараз уже це відбувається, оце переформатування?
Зараз уже клієнти звертаються з таким, з багато є звернень стосовно ось саме оцих переглядів В Л К, і так далі, тому що назву змінили, а по суті залишилось основне – це визначити дійсно ступінь придатності. Він визначається в відсотковому відношенні від втрати здоров'я. Від зміни назви мало що зміниться. Питання в процедурі, як це проходить, хто їх оглядає, яким чином е, раніше були, чи, чи їхні документи відповідають дійсності, тому що дійсно це дуже багато, е, призв... основною причиною, чому це все перегляд, це через те, що раніше незаконними шляхами люди оформляли інвалідність. Точно так само, як зараз говорять про те, що вже будуть мобілізовувати студентів, тому що ті, які здобувають другу вищу освіту, тому що багато цього ще немає, але це може бути, тому що було багато зловживань і багато хто скористався такою незаконною схемою для того, аби уникнути мобілізації. Тобто ось ці моменти треба теж про них не забувати, від чого це все, чому це все відбувається, що було першою причиною.
За зверненнями до вас, яку ви бачите тенденцію того, чи продовжується видача повісток поза законом?
Чесно кажучи, трошки менше, але продовжується питання стосовно придатності, коли є в осіб, дуже багато є так, що Т Ц К вимагають ті документи, які не потрібні по закону. Так само немає єдиної сьогодні думки, є багато судів стосовно третьої групи інвалідності. Як в дружини, коли є підстави для відстрочки, наприклад, або в когось і осіб, які потребують догляду, тому що в нас в законі чітко не прописано, що таке сторонній догляд, а що таке на утриманні є, ну, тобто кожен Т Ц К трактує це по-своєму. І, власне, і стосовно дійсно інвалідності, як в особи, яка призовник може бути, так і в членів родини, коли це дружина інвалід. От ось це з інвалідністю такі особи дійсно, ну, це, це проблема. І я бачу, що тенденція щоразу збільшується саме в цьому напрямку.
Ви згадували про те, власне, що багато судових процесів відбуваються, і ми бачимо в інформаційному просторі засудження, до прикладу, через неявку до військкомата і так далі. Але чи є позитивні кейси, коли людина могла досягти справедливості?
Є, є. Є вже позитивні кейси, зокрема, це рішення Верховного суду стосовно неправомірної мобілізації, там, де особа дійсно мала право на відстрочку, а їй не дали. От, власне, по інвалідності і вже є такі позитивні кейси, їх ще не багато, аж такої порівняно з кількістю звернень, але вони є, і оскільки це рішення Верховних судів, я думаю, що суди нижчих інстанцій все-таки будуть враховувати практику Верховного суду при винесенні своїх рішень.
Ви згадували про смарт-мобілізацію. Ми вчора про таку новинку почули від міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Власне, каже він про те, що це дозволить громадянам обирати військову спеціалізацію при мобілізації, звертатися одразу до центрів, а і уникнути, власне, взаємодії із Т Ц К. На законодавчому рівні, власне, чи це можливо?
Ну, зараз воно тільки впроваджується, але основне, з чим можемо стикнутися далі, які можуть бути проблеми. Ось ці тести, ну це ж, будемо казати так, це тести штучний інтелект. І наскільки вони дійсно можуть визначити, що особа підпадає під ось цю спеціалізацію, яку вона собі обрала. По-друге, дуже зараз багато хто може собі обрати, дуже велику кількість особи ж самостійно обирають однієї спеціалізації, а на другу спеціалізацію, яку дійсно потрібно буде осіб, може не бути, тому що е, галочка, де вони вибирають в системі, буде стояти зовсім інша спеціалізація. Як тут буде відбирати? Чи це буде вже в кінці, по результату всіх, хто це буде за цим слідкувати? Тобто ось цей момент є теж е, потрібно врегулювати, і поки що, зі слів міністра, е, він сказав в загальному, як воно буде працювати, і що це пілотний проект, і дійсно вони ще самі не знають, як це спрацює, тому що потрібно, напевно, побачити перші результати тестування, і як воно взагалі по перших, хто буде проходити. І в процесі вже його реалізації, в процесі вже проходження дивитися, які є, як то кажуть, тестові питання. Чи це треба буде якось, чи це буде так само комп'ютерна програма відслідковувати по, наприклад, рейтингу проходження тестів, що одна спеціалізація стільки, то буде інша стільки, тому що треба розуміти, який кадровий резерв потрібен. Не просто так, що кожен, наприклад, оператор дронів зараз дуже популярна, але це не означає, що потрібна тільки ця спеціалізація. Танкісти теж потрібні, сапери теж потрібні. Тобто це треба теж враховувати загальну картину. Яким чином це буде, поки що про це не знає ніхто, бо воно тільки впроваджується.
Ще важливий статус людини, яка погодиться на таку ініціативу, чи вона буде рахуватись як доброволець, чи як військовослужбовець Збройних сил України?
От це теж важливо, тому що поки що про це не говорять. Говорять про те, що особа за власним бажанням має пройти, але знову ж таки добре, але мобілізаційна кампанія у нас ще триває. Якщо тут заберуть, наприклад, взагалі ліквідують Т Ц К, скажуть тільки смарт, все, як то кажуть, через смарт-технології реєструватися, то як же буде тоді з тими, хто все одно є військово зобов'язаний по закону, їх все одно, ну, вони повинні якби з'явитися, і треба буде, наприклад, прийдуть їм, тут питання в тому, як тоді будуть повістки, чи вони чи ми дійдемо до електронних повісток через Дію, чи не дійдемо, тому що все одно залишаються особи, які є військовозобов'язаними. Це ті, які вже мають військові звання, проходили раніше службу, тобто вони по своїй службі вони вже знають, що вони дійсно, коли війна, їх про це попереджають, що їх будуть першими мобілізовувати, і вони про це знають, коли вони йдуть підписувати контракти. Тобто це от як тут бути? І про це ще рано говорити, бо немає ніякого поки що єдиного якогось підходу до цього.
Щодо тих рішень, які ще не прийняті Верховною Радою, але багато обговорень є і в суспільстві, і ми бачимо у комітетах теж багато обговорень, власне, є. Законопроєкт десять нуль дев'яносто три, ним пропонують врівноважити підстави для відстрочки та звільнення під час воєнного стану. Стосуватиметься це усиновлювачів, опікунів, піклувальників, вагітних жінок і так далі. Чи, власне, є зараз, що відомо про цей законопроєкт і чи є підстави до того, що він буде прийнятий?
Я думаю, що є. Чому? Тому що є дуже багато судової практики. Коли не врегульовані питання, от, наприклад, жінка вагітна, або жили, наприклад, в цивільному шлюбі, те, що ми називаємо в народі, ну, по суті, фактичне спільне проживання однією сім'єю. І коли особа гине, на жаль, то потім є дуже багато питань по виплатах, дуже багато зараз встановлення факту, фактових справ, встановлення факту утримання, встановлення факту перебування на утриманні. Тобто і тут є момент, наприклад, утримувачі, вони можуть отримати допомогу, якщо загинув, наприклад, військовослужбовець, який був на утриманні. А от ті, хто кого утримував військовослужбовець, вони треба їм встановлювати в судовому порядку, що вони дійсно цієї особи перебували на утриманні, саме військовослужбовця, коли він отримував виплати, їм скидав, наприклад, через карткові рахунки. І щоб потім отримати ці виплати, коли він, наприклад, ну, загинув, якщо так сталося, або отримав якесь поранення, тоді, ну, теж тут є дуже багато нюансів. І тому я думаю, що цей законопроект приймуть, тільки питання в тому, в якій редакції, бо ми не знаємо, що буде обговорено на комітетах. І було дуже багато дійсно судової практики стосовно цього, тому що в сімейному законодавстві не все відрегульовано. Ну, з війною ми стикнулися такою повномасштабною першою, і цього раніше не могли передбачити. Законодавство йде теж в міру, зміни до законодавства відбуваються так, як йде розвиток подій. Тобто, якщо є якісь економічні явища, вносяться зміни, і зараз є соціальні явища і політичні, це війна, теж вносяться зміни по мірі надходження.
Також пропонують змінити правила відстрочки для студентів, для тих, хто, власне, здобуває освіту, аби це була тільки перша вища освіта, тільки до тридцяти років, власне, і так далі. Про які зміни вже відомо.
Відомо про те, що дійсно стосовно тих, хто здобуває другу вищу освіту після тридцяти років, може бути, що ці зміни скасують, тому, е, верніше, внесуть зміни, що це буде заборонено, тому що дійсно багато хто цим зловживав. І ось тут є дуже багато питань стосовно того, що як це буде, чи це, ну, тому що є такі особи, які, наприклад, і зняті з обліку, або е, якимось чином взагалі, ну, військово непридатні, і їм заборонити зараз здобувати другу вищу освіту, якщо вони це хочуть, ну, тут теж є питання. Тобто в законі має бути чітко це прописано. І це буде вже видно дійсно з останньої редакції, тому що багато є обговорень, і законопроекти є теж, їх є на розгляді в Верховній Раді теж декілька. Тобто який війде за основу змін до законодавства, це вже будемо бачити після того, як буде остаточно прийнято. Але дійсно розмов зараз є багато і нам є над чим працювати всім. І законодавцю, тому що, ну, є зловживання. І е, в сфері правоохоронної діяльності теж ми кожного разу бачимо в новинах, що е, от, там отримали неправомірну вигоду. Як не В Л К МСЕК, то працівники навчальних закладів. Ці корупційні скандали є від початку війни, на жаль. І тому їх треба якось дійсно, потрібно їх якось врегульовувати і на законодавчому рівні вносити зміни.
На завершення про механізм дій, власне, що робити людині, якщо вона розуміє, власне, що або мобілізація відбувається поза законом, або вона відчуває утиснення своїх прав.
Дуже часто кажуть навіть самі поліціянти, що звертатися зразу, одразу в поліцію, в органи Нацполіції. Але я хочу сказати, що ще дуже багато є клієнтів, які бояться звертатися навіть в органи поліції, коли треба написати заяву навіть про вчинення злочину, коли це стосується посадових осіб. Тому в першу чергу треба проконсультуватися, тобто звертатись до юристів. Хто не має коштів, звертатись до безкоштовної правової допомоги. Є багато громадських організацій, які цим займаються. В першу чергу проконсультуватися, щоб знати не тільки свої обов'язки, але й знати права. Тобто ми не говоримо, що зараз треба, бо дуже часто таке зараз закидають навіть мені як адвокату, що ви допомагаєте уникнути мобілізації. Ні, особа має як обов'язок, так і має право. І коли ця особа має право на відстрочку чи якісь інші е, питання звільнення з З С У, то вона на це має право. Ми живемо в правовій державі, і це треба, що дійсно особа може сама не роз... цьому не розібратися, для того і є юристи. І війну е, наша професія не припинила своє існування, а навпаки. І тому треба спочатку звертатися за консультаціями, вже потім дійсно правоохоронні органи, коли ми бачимо, що посадові особи зловживають, є відвер... ну, вчинення злочину. І, звичайно, до вищестоящих, коли це стосується військовослужбовців, вони мають право подати рапорт до вищестоящого керівництва по частині. Залежно від того, яке це питання. Тобто, і що дуже, ну, карантин нам, на жаль, але є позитивне, що нам приніс карантин, це ми навчились користуватися технологіями і внесено зміни в законодавство навіть про адвокатуру, що можна укласти договір з адвокатом в онлайн режимі. Тобто це теж спрощує доступ до правосуддя, тому що ми в таких реаліях зараз.
Дякую вам, пані Руслано, за те, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю про зміни в мобілізаційному процесі. Ми говорили із адвокаткою Русланою Слободянюк. Дякуємо.